Дай Боже здоров'я!
Моцного здоров'я, дякуємо, дай Боже всім людям здоров'я.
Ну що у вас тут виходить?
Мусить виходити. Хто хоче, то в того все виходить. І банки закриє, і роботу зробить, і в церкві ослужить, ще й знака помалює. Де? У мене сваха прийшла. Сваха моя, все. Красимо. Красимо, Сергійко допомагає. Михайлик тримає стовба, бо Сергійко дуже тією щіткою шурує. Онук вон де бавиться. О собі. Ну, видно, воно на картинці вже видно, що ми трошки красимо, чи ні?
Так, звичайно, дуже гарно видно.
Ще розпис петриківський буду робити, я знаю, як мені вийде він. Але якісь ромашки вмію малювати. Намалюю калину, ромашки. Все, грона таке, все понамальовую, буде красиво. Я думаю, що на щось Філюка вийде. Головне, що людина хоче, синочку. Тепер я сюди, а ти того, що мені засиниш. Всім благословінь, а ми щось зробимо.
Там я вже покрасила на ту сторону.
Переходьте на другу сторону.
Все вже там.
Там з тієї сторони все?
Да, тільки те, що достала.
Ага. Ну, то в мене така щепетільніша, щепетільніша робота трошки.
То мусиш.
Помаленьку. Дивиться гарно, Сергійко, чи збоку як?
Дуже гарно, дуже гарно. Тут красиві краєвиди при в'їзді в село, і тут
Тут то, що треба буде забілити завтра врано. Я приїду врано добілю. Тут намалюю квітки, тут квітки, тут. О, рукавиці порвалися. Вверху квіти зроблю. Що зробимо, буде красиво. Буде гарно. Ви напишіть у коментарі, як воно, гарно чи не гарно. О.